Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Я хотів би звернутися до вас, колеги, і прізвища декого з вас я зараз назву. І я дуже просив би вас, пане Голово, дати людям можливість відповісти, чиї прізвища я називатиму. Більшість з вас цей виступ не сприйме. Ви не будете мені аплодувати, тому що я скажу вам правду, а правду ви чути не хочете. Ви боїтеся правди, ви боїтеся відповідальності за те, що зробили тут, а швидше за те, що могли б, але не зробили. Ви боїтесь відповідальності за тих, кого делегуєте в виконавчу владу. Ви боїтесь відповідальності за те, що делеговані вами у силові структури не навели порядок в Україні за півтора роки після Революції Гідності. 154 дні, шановні колеги, Генеральним прокурором України є Віктор Шокін. Що ми бачимо? Корупція як була в Генеральній прокуратурі на всіх рівнях, так і є. Більшість тіньових схем кришують прокурори. Ми бачили, як найвищі чини прокуратури причетні до корупційних скандалів. Як, зокрема, заступник начальника слідчого управління ГПУ, як заступник начальника прокуратури Київської області. Всі знають, що там в долі Гузир, перший заступник Шокіна, його касир. Всі знають про те, що саме Генеральна прокуратура дозволила втекти одному з топів Януковича Клюєву, коли знущаються ще над нами, внесли подання на арешт Клюєва вже після того, як Клюєв втік. Ми усі бачимо, що, завдячуючи в лапках Генеральній прокуратурі, досі не сидить жоден регіонал. Ми всі бачимо, що жоден з убивць Майдану не покараний. Тут зараз виступав Бойко, лідер фракції "Злодійський блок", і каже, що ситуація криміногенна в країні загострюється. Безумовно, а загострюється вона тим, що регіоналівські недобитки відкупились через Генеральну прокуратуру від відповідальності перед українським народом. Криміногенна ситуація загострюється тим, що немає подань і Генеральна прокуратура вважає чесними, білими і пухнастими злочинців режиму Януковича – Бойка, Льовочкіна, Бакуліна та інших. А к таким, як Клюєв, коли суспільний резонанс змушує все-таки розглядати це питання в Раді, дозволяє втекти. Натомість Генеральна прокуратура на чолі з Шокіним і Гузирем проводить репресії проти українських патріотів. Але що мені, колеги, болить? Тут багато людей, які говорять про свій патріотизм. Разом з тим, уже 154 дні Клюєв генеральний прокурор. Місяць тому втік Клюєв. І при цьому тільки дві парламентські фракції, наша Радикальна партія Ляшка і "Самопоміч", мають чітку позицію і поставили свої підписи повним складом фракції за розгляд відставки Шокіна. А ви усі інші боїтесь. Я підходив до голови фракції "Батьківщина" Юлії Тимошенко. Юлія Володимирівна, послухайте, будь ласка, коли за участі тодішнього Генерального прокурора Пшонки
10 секунд.
То ми усі боролись за ваше звільнення. Ви сьогодні кажете, що ваша фракція не розглядала. Скільки часу треба? Місяць. Група "Самооборона Майдану", ви пікетуєте.
Дякую. Наступний виступ.